Я розумію, це сторінка важка, але ми живемо в такий важкий історичний період. Фактично, вже от 11 років. Скільки триває от в цій гострій гарячій фазі боротьба і, власне, Майдан, Революція Гідності і розстріл Майдану і Небесна Сотня – це елементи цієї боротьби. Як ви бачите цей зв'язок? Чого можна, не знаю, повчитися або що важливо сьогодні розуміти про 14-й рік?
Передусім вітаю, щиро дякую за запрошення. І, звісно, зв'язок тут прямий, абсолютно прямий зв'язок, тому що ми знаємо, що, власне кажучи, саме 20 лютого Янукович залишив, будемо казати так, своє місце президентське і встиг зробити найгірше, а саме змінити фактично начальника Генерального штабу, а, власне кажучи, під час війни це головнокомандувач Збройних сил. І це внесло такі величезні проблеми, тому що нема кому було прийняти рішення. Саме за нашими оцінками, не тільки за нашими, багато фахівців саме такі терміни казали, що, власне кажучи, з 20 по 28 лютого це був час, коли можна було відреагувати і фактично відбити Кримський півострів, да, якщо б почати це робити активно, але не було кому це робити, да, не було головнокомандувача, ніхто не міг надати такого наказу, а, будемо казати так, умовний верховний головнокомандувач, він так само був не, ну, він був під політичним впливом. Тому, власне, але якщо казати про Революцію Гідності і про Небесну Сотню, то саме вони відстояли, будемо казати так, самі принципи української нації і довели своїм життями те, що нація існує, і вона існує попри багаторічний, да, навіть не багаторічний, а упродовж 4 сотень років, да, фактично це коло замкнене діяло з боку Росії, і будемо казати так, що ніколи імперія не випускала з своїх лап України. І це принципова різниця. Багато хто, я пам'ятаю, завжди порівнював Україну з Польщею, як і що, і чому, власне кажучи, да? А тому, що Польщі вдалося вискользнути, да, з імперських лап. І тому Польща мала, ну, фактично іншу парадигму. Я маю на увазі різні етапи, але навіть якщо брати 19 сторіччя, то ми пам'ятаємо майже рівний тиск, і отой і Емський указ, і циркуляр Валуєвський, і усі ці речі, да, і все ж там пов'язано із повстанням польським 1860 року, 60-го, 63-го, будемо так казати, років.
Угу. Угу.
Все це мало... Чому я це згадую? Бо це має абсолютно чіткий зв'язок з сьогоднішньою війною і з тим, наскільки Європа буде готова встати за, не тільки, я тут скажу, не тільки за Україну, а встати за, власне, свої, за європейські цінності і бути здатною протистояти Російській імперії у новому вигляді, коли військового злочинця Путіна припинили вважати військовим злочинцем, а з ним готовий сісти за стіл перемовин, ну, будемо казати так, лідер найбільш потужної країни у світі.
Угу. Угу.
Да? От це є, ну, певний момент. Але революція гідності і, власне кажучи, 20 лютого це день, коли ми маємо піднімати голову і казати, що українська нація вистояла і вистоїть попри усе.
Угу.
Да? Ось це наші такі символи на все історичне життя нашої держави, нашої нації.
Пане Валентине, тут переходячи до наступного запитання, я от хотів би як підсумок своєрідний сказати, що щодо Польщі, на щастя для Польщі, для поляків, Росія не встигла переписати історії, не встигла включити, інкорпорувати поляків у свій імперський міф і сказати, що поляки – це росіяни, тільки якось видозмінені, як це протягом 400 років робила щодо України. І от тому дуже важливо сьогодні боротьба не тільки збройна, боротьба світоглядна, боротьба гуманітарна, боротьба у сфері культури, боротьба у сфері історії, боротьба за повернення правди. Чому я про це говорю зараз? Чому я на цьому акцентую увагу? Тому що методи війни сьогоднішньої не тільки з боку Росії, вони у неправді.